Замовляйте спецвипуск «Світ попереду 2025» за посиланням під відео.
Вітаємо усіх. Продовжуємо наш спеціальний ефір на Радіо НВ у студії Ілля Кабачинський. Перед цим говорили про Європу, а зараз трохи повернемо свій погляд у сторону Азії, тому що Китай себе неочікувано активно проявив в останній тиждень. Зі мною на зв'язку Наталія Плаксієнко-Бутирська, експертка з питань Азійсько-Тихоокеанського регіону, магістерка зовнішньої політики, старша аналітикиня Центру «Нова Європа». Пані Наталія, добрий день.
Добрий день.
Я хотів би почати з того, що тут днями Китай неочікувано вийшов з заявою про те, що переговори про зупинку вогню в Україні, про мирні якісь плани не можуть проходити без України. Хоча до цього Китай, звісно, там показував свої якісь мирні плани і так далі, вони були не те, щоб дуже звернені в нашу сторону, скажімо так, політкоректно. Можете пояснити, з чим пов'язана ось така активність Китаю?
Вона, з моєї точки зору, ніяк не пов'язана з тим, що Китай дуже сильно хвилюється за українську присутність чи за нашу долю. Тут швидше про те, що перемовини Трампа та Путіна, вони певним чином відсувають від загального такого переговорного процесу Китай. І я думаю, що тут певним чином є їхнє хвилювання, що ці двоє будуть говорити про глобальні питання, адже ми ж з вами розуміємо, ми чуємо з заяв Трампа, його команди, від сигналів з Росії про те, що двом країнам хочеться говорити про більш широкий контекст їхніх відносин, і радше Україна тут є перешкодою на досягнення цього їхнього консенсусу, аніж це і з боку Трампа така якесь вболівання за долю України. Тому у цьому контексті Китай може бути залишений поза певними рамками. Я думаю, що це перше. Ну, а друге, в Китай намагається набрати очок в очах європейських країн, які не задоволені тим, що перемовини відбуваються теж без них, без врахування їхніх інтересів. А Китай за 3 роки війни, особливо допомагаючи Росії, підтримуючи Росію, дуже серйозно зіпсував стосунки з європейськими країнами. Саме тому для них зараз шанс показати якісь такі свої позитивні сигнали і підтримку в бік європейських країн з надією, що це допоможе їм якось вирівняти ці стосунки. Тобто, з моєї точки зору, тут такий от більше китайський інтерес, аніж якісь такі заяви, які можуть нам допомогти. Тим паче, що допомога Китаю в цьому мирному процесі, якби вони хотіли взяти участь, якби вони хотіли допомогти Україні, вона полягала в тому, щоб натиснути більше на Росію, і у Китаю важелі впливу, це економічні насамперед, тому, ну і політичні зв'язки, у Сі Цзіньпіня тісні контакти з Путіним. І ми так само Китай, як і зараз Трамп і його адміністрація ніяким чином не журили Ні Путіна особисто, ні його дії, ні ми не чули з вами реакцію на обстріли, які відбуваються. Тобто, якщо Китай би хотів показати добру волю, є дуже багато аспектів, де він би міг проявитися і був би дійсно корисним в цьому напрямку.
Цікаво, ви сказали, що Китай хоче, ну, до Європи трохи підійти і так далі. Виходить, що Україна тут для всіх така собі, я не знаю, чи то розмінна монета, чи то історія, за рахунок якої можна виторговувати собі певні очки, і всі тиснуть на Україну, бо вона слабка, не на Росію, тому що вона сильна. А мені от цікаво, ви говорите, власне, цю думку про те, щоб знайти якийсь підхід до Європи. Виглядає, як ніби коли USAID пішов і їхні гроші прийшли китайські. Така сама тут історія. Наскільки Європа готова до того, щоб посилювати своє співробітництво з Китаєм, тому що ми там чули, вони ж і мита на автомобілі їхні ставили, там і загалом так трохи переживають через вплив Китаю. Наскільки ця ставка може зіграти, на вашу думку?
Ми, наприклад, подивимося з вами на певний період до трампівської активності такої. У Європі, особливо на рівні європейських інституцій, на рівні Брюсселю, було дуже серйозні, з одного боку, і застереження стосовно дій Китаю, стосовно допомоги Росії, тому що ми з вами протягом 3 років спостерігали дуже активну дипломатію з боку як Брюсселю, так і загалом європейських лідерів, які відвідували Китай і просили Сі Цзіньпіня допомогти у тому, щоб натиснути на Путіна, закінчити війну. І оця впертість Китаю, вона принесла дуже серйозне розчарування з одного боку, а з другого дозволила Європі по-другому подивитися на позиції Китаю, на його роль у взагалі в світових процесах. Тобто це один аспект, який зіпсував стосунки. Другий аспект – це чисто економічні відносини. У Європі до повномасштабного вторгнення в Європу і в Китаю були суперечки стосовно їхніх і торгівельних відносин, але вони були великим чином із правами людини, з тиском Китаю на Гонконг, на Сіньцзянь-Уйгурський регіон. Тобто це те, що зароджувалося, такі ідеологічні розбіжності, які потім відбивалися на економічних, тому що були введені певні санкції проти компаній, зокрема, які працюють в Сіньцзянь-Уйгурському регіоні, а Китай зі свого боку ввів, наприклад, санкції проти європейських чиновників, європарламентарів. Такий конфлікт певний на ідеологічному рівні, він вже тоді зароджувався. І це дуже негативно відбивалося на економічних відносинах, тому що Китай сподівався укласти з Європою велику інвестиційну угоду, яка б дозволила йому отримати більший доступ до європейських ринків, до європейських інвестицій. Але, знову ж таки, Китай, пропонуючи цю угоду, він не був готовий відкрити належним чином можливості для європейських компаній. Тому що, як би він наговорив про свою відкритість, про свою таку охоче бажання залучити європейський бізнес, все-таки Сам клімат інвестиційний і економічний, він не дуже сприятливий дуже для європейських компаній. І, власне кажучи, ці от всі суперечки, вони існували. І от на тлі російської агресії проти України вони ще більше піднялися, тому що зараз виникло таке питання ще інше – перевиробництва. Сповільнилася економіка Китаю і сповільнився їхній внутрішній ринок. Але натомість у них дуже багато є підприємств різного типу, особливо те, що стосується електрокарів, що стосується зеленої енергетики, різних сонячних батарей, вітряних батарей. Тобто це все в великому надлишку виробляється Китаєм, і за рахунок субсидіювання воно має значно нижчу ціну, чим аналоги, допустимо, західного виробництва. І Китай заповнює ринки, і, зокрема, Європейського Союзу, своїми товарами, які конкурентно здатніші і нижчі за цінами, ніж європейські. І от саме ви згадали, наприклад, про ці тарифи, які ввели в Європейському Союзі, це вже питання захисту своїх ринків. І тобто от я обмалювала таку картину, яка дуже непроста у відносинах між Китаєм і Європейським Союзом. Тому, наприклад, якогось компліменту з боку одного з чиновників посла Китаю у бік Європи не вистачить для того, щоб вирівняти цю всю ситуацію. Але ми з вами ще на сьогодні не знаємо, яку політику стосовно Китаю виробить Європейський Союз. Тому що раніше, до приходу Дональда Трампа і навіть в перше його президентство, Сполучені Штати Америки вимагали від Китаю слідувати усім своїм торгівельним обмеженням, своїй політиці стосовно Китаю. Тобто Сполучені Штати Америки перебували у власній такій боротьбі, вона більш глобального характеру за лідерство між Китаєм та США, діяти аналогічним чином і тиснути на Китай з точки зору економіки, технологій. Але зараз Дональд Трамп веде себе досить некоректно відносно своїх союзників, і назначаючи тарифи, звинувачуючи їх в тому, чого насправді немає. І, відповідно, я думаю, що у Європейського Союзу зараз виникне потреба, це необхідність, і це навіть спосіб виживання їх як міцного його об'єднання в тому, аби виробляти свою власну політику, що стосується і відносин з Сполученими Штатами Америки, і підтримки України, і що стосується Китаю. Тобто їм потрібно буде зважити, ну принаймні це правильно було б зважувати їхні особисті відносини і їхній особистий інтерес у відносинах з Китаєм і вибудовувати цю політику. Поки що ми бачимо низку проблем, але мені здається, що от з приходом Дональда Трампа і от з ситуацією, яка стосується України, І його обмежень певних, зближення з Росією. Європейський Союз, він ще не виробив політику, як йому вести себе з Китаєм. Тобто залишились попередні проблеми, залишились застереження, зіпсований і імідж Китаю, так, він існує, але такий новий підхід поки що не сформований.
Як, на вашу думку, <clears throat> можна пояснити те, що Трамп, який, та й загалом Сполучені Штати Америки, які Китай визначають як основну свою загрозу, на даний момент давить, ну, по суті, більше на своїх союзників, ніж на Китай, тому що мита для Канади, Мексики, там про Європу зараз йде мова, про вихід з НАТО. А, ну да, для Китаю там 10% на щось ввели, але, ну, з Європою разом, з Канадою, з Мексикою, начебто було б легше боротися проти такого ворога. До того ж і Китай там в свій взір в Арктику веде, там будує ці криголами. Чому Штати такі обережні з ним? І існує ж знову ж таки думка, що з Росією вони заігрують для того, аби Росія не стала партнером Китаю. Але мені здається, якщо подивитись на торговий баланс Росії і Китаю, то зрозуміло, що там не те, що вже торгові партнери, там вони вже майже повінчалися.
Мені здається, що для всіх несподіванкою було і для самих союзників та поведінка Трампа, яку він зараз вибрав для країн, які є близькими для Сполучених Штатів Америки. І це тільки починається, тому що ми бачимо, він і висунув обвинувачення і до Японії, і до Південної Кореї. Мені здається, що Сполучені Штати Америки в особі нинішньої команди, вони зараз за таким якимось відчуттям величі особистої і величі якоїсь перебільшеної Сполучених Штатів Америки без підтримки союзників, вони зараз рвуть зв'язки, які укладалися роками і які стали основою і лідерства, в тому числі Сполучених Штатів Америки. Інша справа, ми побачимо, наскільки союзники європейські та азійські зможуть у цій ситуації проявити і свій характер, і проявити сміливість. Тому що, що стосується європейських країн, то, будучи довгий час під безпековою парасолькою Сполучених Штатів Америки, будучи певним чином відомою такою частиною світу, мені здається, вони втратили насамперед впевненість у собі, в своєму потенціалі. І от важливо, важливо зараз, аби прокинувся цей потенціал, тому що в іншому випадку, на жаль, демократичним країнам, демократичному світу доведеться знову зараз якось балансувати між полюсами, абсолютно непривабливим на сьогодні полюсом Сполучених Штатів Америки, який не цінує давні зв'язки, намагається підтримувати авторитарну Росію, між Росією, яка є слабкою і показала це, але при цьому за рахунок підтримки всебічної і з одного боку Китаю, з другого боку зараз Трампа, зможе випливсти у цій війні, у цьому випробуванні, яке вона для себе зробила, яке неминуче приведе до великих втрат для Росії і до великих серйозних струсів всередині самої Росії, і полюсом Китаю, тому що ви зазначили про те, що Китай в момент, коли Сполучені Штати виводять навіть свої такі гуманітарні проєкти, то Китай з задоволенням буде намагатися проникнути своєю м'якою силою, своїми коштами туди, де це можливо, просочитися, тому що він дуже активно вишуковує ці можливості, аби мати політичний вплив. І до Європи він приглядається довгий час. Китай, як і Росія, працював над тим, аби роз'єднати Європу, аби розколоти євроатлантичну єдність. І це йому не дуже вдавалося, але окремі симпатики всередині Європейського Союзу є, такі як Угорщина, наприклад, такі як Сербія. Тобто зараз важливо, щоб Європейський Союз все-таки був об'єднаний і він відстоював ті демократичні цінності, які довгий час давали процвітання і загалом усьому світу. Тобто, ну, поки що наразі картина така, що стосується, наприклад, зближення Трампа та Росії, це певним чином хвилює Китай, тому що Китай навіть до цього зараз нинішнього стану у Китаї були певні елементи недовіри до Росії, вони склалися історично, тому що між двома цими країнами були різні етапи їхніх відносин, від високих і таких дуже дружніх до навіть військової сутички, це коли в період Радянського Союзу. Тому навіть довіряючи сильно Росії, у певних політичних колах Китаю були такі певні застереження, що Росія сама по собі, російські еліти, і російський бізнес, і олігархат, вони європоцентричні. І поки їх викинули з Європи, викинули з Монако, з Лондона, вони готові нібито дружити, повертатися на Схід. Але там в розумних колах, в колах певних аналітиків мова йшла про те, що тільки відчиняться двері західної цивілізації для них, і Росія дуже швидко побіжить туди і може об'єднатися проти Китаю. Тобто такі були побоювання. І зараз вони, вочевидь, існують, тому що Китай активно спостерігає за зближенням цих двох країн. Ви згадали про Арктику. Так, Арктика дуже важлива для Китаю, і в момент, коли Росія ослаблась внаслідок війни і західної ізоляції, вона почала пропонувати певні проекти Китаю, які йому дуже важливі. Це і північний шлях, це і розробка разом певних родовищ, тому що в Росії нема на це коштів, інвестицій, а в Китаю це є. Тобто спільна зацікавленість бути присутнім в арктичному регіоні. Але ми бачимо, паралельно Росія намагається запропонувати Арктику і Трампу. І, відповідно, є такі застереження стосовно відносин цих двох, яким чином вони будуть розвиватися, навіть настільки, що Шойгу, який відвідував Південно-Східну Азію з візитами, змушений був заїхати до Пекіна, поговорити не тільки зі своїми візаві, але й поговорити також із Сі Цзіньпінем, вочевидь, для того, щоб заспокоїти Китай, що Росія все-таки нам не відходить від І Росія така хитра, що вона вміє залагоджувати відносини з усіма. Тим часом Сі Цзіньпін Шойгу нагадав, що все-таки вони близькі друзі, і вони мають координувати свої дії на міжнародному рівні між двома країнами. От, ми будемо з вами дивитися, як буде далі розвиватися оця інтригуюча ситуація, тому що, як ми знаємо, троє завжди на одній лавці не всидять, особливо таких амбіційних і не дуже дружніх один до одного Китай, Росія та Сполучені Штати Америки. Але гра Росії проти Китаю, вона може обернутися для Росії, наприклад, дуже серйозними наслідками, тому що вона є значно слабшою зараз від Китаю, значно гірші позиції від Китаю. І тому, наприклад, зближення з Трампом в дружбі проти Китаю, вона зіграє негативну роль проти самої Росії. Тим часом Трамп налаштувався на оту стратегію Ніксон-2 для того, щоб відколоти Росію, принаймні про це вони говорили, і ми бачимо, як Китай, наприклад, намагається десь зіграти проти Китаю, як Сполучені Штати намагаються зіграти проти Китаю в тих чи інших регіонах, як вони не приховують, що їхнє прагнення якраз сконцентрувати свої сили і боротьбу в індотихоокеанському регіоні. Тому, відповідно, у Китаю не існує ілюзій, що якісь там кроки чи, наприклад, менші тарифи, ніж проти союзників, вони означають, що Сполучені Штати Америки ці наміри проти Китаю змінили. Абсолютно ні. Китай насторожений, готовий воювати з Сполученими Штатами Америки, і це не обов'язково військовий спосіб, але вводити відповідні тарифи, говорити такою ж жорсткою дипломатичною мовою, де потрібно також десь якось натиснути зі свого боку або показати зуби у відповідь Сполученим Штатам Америки. Тому подивимося, як Росія в цій ситуації, наприклад, задовольнить з одного боку прагнення Трампа, з іншого боку не розсердить Китай. Ну, єдине, що нам то в цій ситуації насправді не легше, тому що на території України відбувається війна, і оці всі домовленості Трампа і Путіна, вони серйозно ослаблюють нашу позицію, вони ослаблюють західну єдність. Це, звісно, що приносить додаткові жертви Україні, поки великі сили і грають в якісь свої геополітичні ігри один проти одного. На жаль, це відбувається і закінчується певними втратами, тяжкими втратами для наших людей. І в цьому така серйозна дуже гіркота сьогодення, тому що відбувається трансформація світової системи, підірвані попередні інститути, підірваний світовий порядок, який був вибудований після Другої світової війни, який встановився після Холодної війни. І зараз Формування нового, воно, на жаль, відбувається певним чином і на нашій території, і це для нас велика трагедія в той час, як для когось це всього-навсього гра і якась розумна чи нерозумна стратегія.
Пані Наталія, дякую вам дуже за те, що знайшли час поспілкуватися та відповісти на мої питання. Нагадаю нашим слухачам, Наталія Плаксієнко-Бутирська, експертка з питань Азійсько-Тихоокеанського регіону, магістерка зовнішньої політики, старша аналітикиня Центру «Нова Європа», була з нами на зв'язку. Ми говорили про Китай. Хто пропустив, нагадаю, цього тижня Китай вийшов з заявою про те, що, ну, звісно, не можна проводити переговори між чи про ситуацію на території України без долучення до неї України, що і Україна, і Росія всі повинні бути залучені до цих переговорів. Не можна, щоб Сполучені Штати Америки, Китай апелював саме до цього, проводили якусь свою власну політику, вели свою власну гру, щоб великі країни домовлялися без України. Звісно, для Китаю це можливість відстояти і свої якісь інтереси. Цій країні не цікаво і не хочеться, щоб Америка закріплювалася максимально сильно у світовій глобальній політиці і залишалася там лідером, але виглядає, що начебто дії Дональда Трампа, звісно, йдуть на руки і тому ж самому Китаю, тому що Трамп в першу чергу б'є горшки з своїми найближчими союзниками. Це і Китай, і, перепрошую, Канада, і Мексика та європейські країни, які зараз думають не про те, як якось активніше боротися разом з спільним ворогом, а думають про те, як би вижити самим, коли їхній найбільший союзник раптово повернувся до них спиною. Власне, мова про США, Трампа та його політику. На цьому будемо закінчувати. Нагадаю про те, що дивитися наші і слухати нас можна на Ютубі. Заходьте, Радіо НВ, підписуйтеся там. Ну і, звісно, не забувайте підтримувати Збройні Сили України посильними вам донатами. Далі новини від моїх колег та продовження ефіру у студії. Щасти!
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.